Канал Андрій Стойгора пропонує У лісі та не в темному, у лісі та не в темному, де ходить просто лис, росли собі деревонька і павучок там ріс. Натягував він сіті для мушок та комах, а там гуляли діти, гойдались на гілках. І тут вони угледіли малого павучка, який щойно опутував сухого патичка. Хотіли малі дітки порвати павутину, та я тут нагодився у цю саму хвилину. Тихенько я до діток, щоб їх не налякати. Ходили б ви, любесенькі, та до своєї хати. Ніколи, милі дітки, не руйнуйте павучі сіті, бо їх вони розвішують, щоб комашня у світі не розводилась і не плодилась без міри, а було лише поживою, що павучки її їли. Бо якщо розмножиться вона понад міру, вкриє землю шаром майже в морську милю. Дітки були чемними і мене послухались, а павучок від радості став активно рухатись, і доплітав він без упину міцну свою павутину, щоб ловити в павутину всяку там комашину. Підпишіться на канал під цим відео, рекомендуйте, клікніть на значок палець догори під цим відео.